Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо одне із найважливіших дієслів у англійській мові. Це дієслово take. Але не просто саме слово, а його використання у фразових дієсловах. У цьому відео ви дізнаєтеся, як змінюється значення слова take, коли до нього додаються різні прислівники або прийменники. За мікрофоном з вами, як завжди, Олена. Приєднуйтесь! Але спершу давайте згадаємо, що дієслово take українською має таке значення як брати або взяти та є неправильним дієсловом у англійській мові. Давайте пригадаємо форми цього дієслова. Take, took, taking. А тепер давайте детально зупинимося на найбільш вживаних фразових дієсловах. Фразове дієслово take off має кілька значень. Перше з яких – це злітати. Це значення використовується, коли, наприклад, літак починає підніматися в небо. Наприклад, літак злітає о 10 ранку. The plane takes off at 10 a.m. Або ще один приклад. Літак злетів 5 хвилин тому. The plane took off 5 minutes ago. О котрій годині вилітає рейс? What time does the flight take off? Але, звісно, ви можете дане фразове дієслово використовувати не тільки в контексті літаків. Злітати може ракета, повітряна куля, злітати можуть ціни, кар'єра та навіть популярність. Друге значення цього фразового дієслова – це знімати одяг або аксесуари. Це значення вживається, коли ви знімаєте щось, наприклад, пальто, капелюх чи взуття. Наприклад, вона зняла куртку, бо було жарко. She took off her jacket because it was hot. Не забудь зняти капелюх у домі. Don't forget to take off your hat in the house. Він завжди знімає окуляри перед сном. He always takes off his glasses before going to bed. Фразове дієслово take on також буде мати декілька значень. Одне з яких українською має значення взяти на себе. Наприклад, взяти на себе можна роботу або взяти на себе можна відповідальність. Дане фразове дієслово використовується, коли людина погоджується виконувати нове завдання, роботу чи прийняти на себе додаткові обов'язки. Наприклад, вона взяла на себе нову роботу минулого тижня. She took on a new job last week. Я не можу зараз взяти на себе більше завдань. I can't take on more tasks right now. Я вирішила взятися за вивчення нової мови цього року.
I decided to take on learning a new language this year. Ще одне значення фразового дієслова take on – це набирати, наприклад, працівників або набирати пасажирів. Наприклад, компанія набирає 5 нових працівників. The company is taking on 5 new employees. Автобус бере пасажирів на цій зупинці. The bus takes on passengers at this stop. Це таксі може взяти 4 пасажирів. This taxi can take on 4 passengers. Нам потрібно найняти більше робітників, щоб завершити проект. We need to take on more workers to finish the project. Фразове дієслово take up, як і попереднє, теж має декілька значень, одне з яких – почати займатися чимось новим – хобі, спортом, активністю. Використовуйте дане фразове дієслово, коли хочете сказати, що ви або хтось починає нове заняття або діяльність. Наприклад, я почала займатися плаванням минулого року. I took up swimming last year. Вона хоче почати малювати, як хобі. She wants to take up painting as a hobby. У вільний час він почав грати на гітарі. He took up playing the guitar in his free time. Друге значення цього фразового дієслова – це займати, займати час, простір або місце. Наприклад, цей диван займає занадто багато місця у кімнаті. This sofa takes up too much space in the room. Навчання займає більшу частину мого вечора. Studying takes up most of my evening. Його робота займає багато часу. His job takes up a lot of his time. Фразове дієслово take away є більш поширене у британській англійській та має кілька основних значень. Одне з яких забирати, наприклад, щось від когось або щось з якогось місця. Наприклад, будь ласка, забери порожні тарілки. Please, take away the empty plates. Учитель забрав його телефон під час уроку. The teacher took away his phone during the lesson. Можеш винести сміття, будь ласка. Can you take away the rubbish, please? Фразове дієслово take away також вживається у значенні, коли ми замовляємо їжу, щоб забрати її із собою. Тобто має таке значення, як взяти їжу на виніс. Наприклад, ти хочеш поїсти тут чи взяти із собою? Do you want to eat here or take away?
Він узяв кілька сендвічів із собою в поїздку. He took away some sandwiches for the trip. Давай візьмемо каву на виніс і вип'ємо її у парку. Let's take away coffee and drink it in the park. Фразове дієслово take back має таке значення, як повернути щось, наприклад, до магазину, місця або повернути людині. Це значення використовується, коли ви або хтось повертає річ, яку взяли, позичили або купили. Наприклад, мені потрібно повернути цю сукню, бо вона не підходить. I need to take back this dress because it doesn't fit. Не забудь повернути книги до бібліотеки. Don't forget to take back the library books. Чи можу я повернути цей жакет і обміняти його на інший? Can I take this jacket back and exchange it for another one? Ще одне значення фразового дієслова take back – це забрати свої слова назад. Дане фразове дієслово використовується, коли людина каже, що шкодує про свої слова. Наприклад, вибач, я беру назад свої слова. I'm sorry, I take back what I said. Вона сказала йому взяти назад цей грубий коментар. She told him to take back the rude comment. Якщо ти забереш свої слова назад, я пробачу тобі. If you take back your words, I'll forgive you. Фразове дієслово take down також має декілька значень, одне з яких – знімати. Наприклад, коли ви знімаєте щось з певного місця – полички, стіни, з дерева. Наприклад, будь ласка, зніми картини зі стіни. Please take down the pictures from the wall. Вона зняла прикраси після вечірки. She took down the decorations after the party. Нам потрібно розібрати ялинку. We need to take down the Christmas tree. Фразове дієслово take down має таке ще одне значення, як записувати. Використовуйте дане фразове дієслово, коли вам потрібно щось записати. Наприклад, вона записала деякі нотатки під час зустрічі. She took down some notes during the meeting. Можеш записати мій номер телефону? Can you take down my phone number? Я завжди записую ідеї, коли вони з'являються. I always take down ideas when I have them.
Фразове дієслово take for означає приймати за або сприймати як. Це значення використовується, коли ви вважаєте когось або щось чимось іншим через непорозуміння. Наприклад, спочатку я прийняв його за мого брата. I took him for my brother at first. Вони прийняли цього чоловіка за поліцейського. They took the man for a police officer. Я прийняв старий будинок за музей. I took the old house for a museum. Фразове дієслово take out має таке значення, як виносити, забирати, виймати, переміщувати та є більш вживаним у американській англійській. Наприклад, він виніс сміття сьогодні вранці. He took out the trash this morning. Вона вийняла телефон і почала писати повідомлення. She took out her phone and started texting. Нам потрібно вийняти книги із сумки. We need to take out the books from the bag. Замовляти їжу на виніс – ще одне значення цього фразового дієслова. Це значення використовується, коли ви замовляєте їжу, наприклад, щоб забрати її і з'їсти вдома або в будь-якому іншому місті, та є більш вживаним у американській англійській. Наприклад, ми вирішили взяти піцу на виніс на вечерю. We decided to take out pizza for dinner. Мені подобається брати їжу на виніс із цього ресторану. I like to take out food from this restaurant. Ти хочеш замовити суші на виніс сьогодні ввечері? Do you want to take out sushi tonight? Фразове дієслово take over має кілька значень, основне з яких це узяти контроль. Часто використовується у контексті бізнесу або організацій. Наприклад, компанія була поглиблена більшим бізнесом. The company was taken over by a large business. Він взяв на себе керівництво командою. He took over the leadership of the team. Уряд взяв на себе контроль над цим проектом. The government took over control of the project. Ще одне значення даного фразового дієслова – це заміщати. Це значення вживається, коли одна людина або команда бере на себе обов'язки іншої. Наприклад, коли вчителька захворіла, її асистент взяв на себе урок. When the teacher was sick, her assistant took over the class. Новий працівник візьме на себе мої завдання, коли я піду. The new employee will take over my tasks when I leave. Ти можеш замінити мене на зустрічі? Can you take over for me at the meeting?
Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що дана інформація буде корисною для вас. А я дякую вам, що ви навчаєтеся разом зі мною. До нових зустрічей, бережіть себе!